Це він? Дайте це мені. Треба терміново провести тести на сумісність, перевірити, чи все з ним в порядку. Так, так. Звичайно. Ви, мабуть, втомилися. Ось. Це ключ від мого номера. Я все одно ночую в кабінеті. І не турбуйтесь про винагороду. Ви її отримаєте. З вами неодмінно захочуть поговорити, як тільки ми проведемо всі необхідні тести. Відпочиньте. Приведіть себе в порядок. Колеги обіцяли мені якийсь сюрприз на день народження. Кортить подивитись, що там. Сподіваюсь, ви розкажете. Насолоджуйтесь. Що, серйозно? Дякую.